Всім привіт! Сьогодні почнемо нашу руханку на грудний відділ з роботи з діафрагмою. Це основний дихальний м'яз, який знаходиться у нас в грудній порожнині, який вистилає внутрішню частину ребер. Тому пропоную вам перейти до вихідного положення лежачи і почати з легкого такого масажу внутрішньої частини ребер, занурюючи ваші пальці в зону між ребром та животом. Проходимо від нижнього краю ребер до самого верхнього краю ребер. Рухаємося декілька разів, можна 3-4 повторення зробити. Можна затриматися на самій такій болючій зоні, це може бути зона там, де сонячне сплетіння. Тут нічого такого страшного ви не можете зробити, да, своїм внутрішнім органам, навпаки, таким чином ви також будете покращувати їх роботу. Далі ми ставимо руки на ребра і трошечки порозтягуємо діафрагму під час динаміки циклу дихання. Робимо глибокий вдих через ніс. Відчуваємо, як розширяються наші ребра, трошки піднімається грудина, повинен трошки піднятися живіт. І на видиху відчуваємо, як наші ребра опускаються вниз і звужуються один до одного. На вдиху вони піднімаються, розширюючи сторону, діафрагма опускається, тисне, за рахунок цього створюючи внутрішньочеревний тиск і розтягуючи ребра в сторону. На видиху видихаємо через губи, відчуваємо звуження. Ще декілька таких циклів. І тепер ставимо руки на живіт. Робимо також вдих через ніс і відчуваємо, як у нас розширюється зона живота. Видих. Ще раз вдих. Пробуйте також піднімати трошки вашу грудину, розширювати ребра в сторону. Видихаємо. Ще декілька повторень. Ми, як наче повітряна куля, надуваємося на вдиху і на видиху починаємо здувати повітря. Відчуйте, що в роботу йде весь ваш тулуб від грудини, включаючи ребра і включаючи живіт з тазовою діафрагмою. Ще декілька циклів дихання. І останній разочок.
Супер. Тепер перевертаємося через сторону і займаємо колінно-кистьове положення. Ставимо кисті чітко під плечами, коліна під кульшовими суглобами. Важливо, щоб ваше тіло розподілялося 50 на 50% чітко посередині. Стопи фіксуємо на підлогу, потилиця і лопатки, таз в одній прямій лінії. На вдиху ми з вами розгинаємося у всіх відділах хребта, потилицею тягнемося вверх, вперед. І на видиху ми починаємо підтягувати голову до нашого тазу. Видих. Вдих, розкриваємося, руки постійно давлять в підлогу, коліна так само. Відчуваємо розтяжіння всієї передньої лінії тіла, розкриття грудної клітини. І на видих повітря видихаємо, звужуємо наші ребра, підтягуємо всередину живіт, тягнемося потилицею до нашого таза. Відчуваємо розтяжіння в задній лінії тіла. Вдих. Набираємо якомога більше повітря в грудну клітину, на видиху пробуємо підтягувати живіт всередину. Вдих і видих. Підтягуємо живіт всередину. Останній раз намагайтеся не зміщувати ваше тіло вліво-вправо. Які можуть бути помилки, не закидуйте сильно шию назад. Ваша шия і шийні хребці не повинні бути стисненими. Витягуйте шию більше вперед. І останній разочок. Видих. Залишаємося в вихідному положенні, потилиця, лопатки, таз в одній лінії. Тягнемося однією рукою вперед і згинаємо протилежне предпліччя, опускаючись груддю вниз. Розтягуємо всю бокову лінію. Робимо один цикл дихання і піднімаємося на місце. Друга рука тягнеться вперед, згинаємо предпліччя. Зробили вдих-видих і знову займаємо вихідне положення. Тягнемося рукою, змінюємо положення. Таз на п'ятки не опускаємо, ще по одному повторенню. Рукою потягнулися. Вдих, видих. І останній разочок. Супер. Сідаємо тепер сідницями на п'ятки, стопи можемо залишити в розслабленому положенні. Руки ставимо за голову в замок, великі пальці вздовж лінії шиї, таз і поперек у нас зафіксовані в стабільному положенні. На вдиху ми розкриваємося в грудному відділі і витягуємося грудиною, центром грудини вперед і вгору. Лікті направляємо в сторону. І на видих, не штовхаючи шию, а провалюючи грудний відділ, ми згинаємося в грудному відділі і також згинаємося в шийному. Вдих. Розкрилися, голову не закидуємо вверх, погляд вперед. І видих.
Округляємо спину, потягнулися лопатками назад. Вдих. Розкрили лікті в сторону, видих. Ще два повторення. Попереком сильно не рухайте, не збільшуйте сильно прогин. Розслабте поперек, працює тільки грудна клітина. Живіт так само підтягується всередину. Вдих останній раз. І на видиху. Гарно випускаємо повітря, наче його виштовхуючи з живота вперед. Сідаємо на сідниці. Одна нога в нас зігнута попереду, друга зігнута позаду. Ми повинні відчувати опору на ногу, яка коліном розкрита в сторону. Вирівнюємо бокові арки, вирівнюємо надпліччя на одному рівні, опускаємо плечі вниз і робимо бокові нахили. На вдиху витягуємося однією рукою вверх в діагональ, робимо вдих, друга згинається в плечі і в лікті. Опускаємо руку вниз вздовж тіла і змінюємо положення на іншу сторону. Якщо ви відчуваєте, що під час руху починає підніматися ось так нога, це значить, що у вас недостатня рухливість в кульшовому суглобі. Намагайтеся ногу не піднімати вгору і робити в комфортній для себе амплітуді. Вдих, потягнулися, опустили руку, видих. Потягнулися, відчули розтяжіння по всій частині ребер, по всій лінії руки, опустили ще два повторення. Останній разочок. Добре, змінили положення ніг. Тепер одна нога попереду, друга позаду. Можете себе перевірити по лініям килима, щоб це були такі рівні лінії. Коліно розкрите. Ми сидимо також зараз на сідниці ноги, яка розкрита. Плечі опускаємо вниз, руки вздовж тіла і починаємо на вдиху робити нахил. Потягнулися, вдихнули повітря, видихнули. Вдихнули повітря, видихнули. Постійно штовхайте ваші плечі вниз. Таким чином ви будете включати середню і нижню частину трапецій і знімати напруження з верхніх пучків трапецій. Вдих, потягнулися в сторону, видих, опустили. Вдих через ніс, видих через губи, ще по одному повторенню. І останній разочок. Добре. Тепер другу ногу закладаємо, сідаємо так, щоб ми відчули опору на сідничні кістки, вирівняли наш таз в вертикальне положення. Слідкуйте за тим, щоб у вас не був підкручений таз. Таким чином у вас падає і грудна клітина. Коли ви таз чітко ставите у вертикаль, вам уже не хочеться скрутити вашу грудну клітину. Руку опускайте на коліна і зараз працюємо коловими рухами, штовхаємо плечі через кола вниз. Трошки розслабимо, піднімаємо плечі вверх на вдих, на видих штовхнули вверх.
Намагайтесь сильно не хитати ваш корпус вперед-назад, чітко фіксуйте напружений в тонусі м'яз живота. І опустили. І останній разочок. Тепер опускаємо плечі вниз і працюємо на вдих, підтягуємо вверх, вдихаємо, наче ключицями, і на видих відштовхуємо плечі вниз. Знову вверх. І відштовхуємо ключиці вниз. Подовжуємо нашу лінію шиї, потилицею і маківкою тягнемося максимально вгору. Ми наче з тазу до всього шийного відділу намагаємося себе вирівняти, витягнути. Вдих, підтягнули плечі, видих, опустили, розкрили. Ще два повторення. І останній разочок. Супер. Перевертаємося далі на живіт. Наступне вихідне положення. Це останнє. Лягаємо так, щоб ми не перенапружували поперек, лобкову кістку підтягніть на передні ребра, поставте ваші ноги. Руки складіть в трикутничок і опустіть голову вниз. Зараз ваша задача буде робити вдих і видих в живіт і в грудну клітину, наче ви хочете відштовхнутися животом від підлоги. І видих, розслабилися, вдих, видих, розслабилися. Ви будете відчувати такий невеликий, наче поштовх вдихом животом від підлоги і на видиху ви наче ще більше притискаєтесь до підлоги і розслабляєте тіло. Вдих. Ви зафіксували, повітря вас тримає. Видих, опустилися. Ще два повторення. І останній. Відчувайте навіть в ГКС, грудино-ключично-соскоподібних м'язах, невеликий такий відчуття, да, в тонус, коли на вдиху ми робимо, вони підключаються також в наше дихання. Далі ми робимо розгинання грудної клітини. На вдиху нам треба зробити невеликий підйом через погляд, вивести грудину трошки вверх до опори на передню частину ребер. Руками штовхаєтесь в підлогу, виходите поглядом вперед і на видих плавно-плавно опускаєтесь, наче сегмент за сегментом. Знову вдих. Погляд трошечки вперед, потилиця тягнеться вверх, не закидуємо шию назад. У нас відбувається рух тільки в грудній клітині. Вдих. Руками штовхаємо, піднімаємося, поперек також не повинен у нас підключитися. Якщо у вас недостатня рухливість в грудній клітині, буде підключатися шия та поперек. Виштовхуємо себе руками вверх і плавно-плавно опускаємося вниз. Ще два повторення.
Видих. І ще один. Поглядом не спішіть сильно підніматися швидко. Опустилися. Розкриваємо, розширюємо руки в сторони, направляємо великі пальці вверх, складаємо руки в кулаки. Лікті на одній лінії з нашими плечами, розслабили трапеції, плечі опускаємо вниз. На видиху піднімаємо руки вверх, включаємо м'язи спини і на вдих опускаємо руки вниз. Видих, вдих, опускаємо. Видих. 3, 4. Потилиця у нас задня лінія шиї, одна пряма лінія. 5, 6, ще 4, 7. Можна трошечки припідняти нос від підлоги, таким чином ви дасте більше напруження по всій задній лінії спини. Ще 2. І останній разочок. 1. Супер. Ставимо руки в опору, відштовхуємо себе наверх і залишаємося в положенні кисті під плечами, потилиці, лопатки, таз, одна пряма лінія. Опускайте таз нижче, але при цьому не провалюйтесь в попереку, тримайте себе м'язами живота. Ми робимо з вами вдих перед початком руху. Ми знаходимося максимально на прямих руках. Вдих, опускаємося животом на підлогу і на видих вижимаємо себе одним рухом наверх. Вдих і наверх. Видих. Вдих, опустилися вниз, наверх. Видих. Це повинен бути один максимально цільний рух, тобто не з якимись такими прогинами в попереку додатковими, не провалюємося вгорі, тримаємо потилицю, голову, поглядом не дивимося собі під ноги, погляд у нас спрямований вперед. Ще 4 повторення. 4, 3, лопатки розкриті, розширені, ще 2. І останній разочок. 1. Потягнулися тазом на п'ятки назад, руками вперед. Трошки розслабилися в позиції поза дитини.